По нафтобазах, звичайно, маємо повідомлення із двох регіонів Росії. Вирували пожежі на нафтобазах у Воронезькій області Росії, зокрема там у Анненському окрузі, в селищі міського типу Анна. На нафтобазі «Анна Нафтопродукт», значить, почалась пожежа після удару безпілотника. Ну, росіяни пишуть українського безпілотника. Губернатор Воронезької області Гусєв написав про те, що сталося загорання порожньої цистерни. Наскільки вона порожня, можемо побачити на кадрах от від ем ен ес російського. І пожежа доволі таки масштабна, гасять її, от намагаються пожежні розрахунки, як пише Гусєв, справитися, ліквідувати наслідки цієї, цієї пожежі. Один із дронів, от як росіяни повідомляють, таки впав на територію нафтобази, але був він при цьому придушений, придушений засобами РЕБ. Тобто вони самі, росіяни, скерували цей дрон, так виходить, на свою нафтобазу. Це вже кадри із Пермського краю. Там теж горіла нафтобаза, і то горіло доволі таки яскраво. І тут якраз у випадку загоряння нафтобази в Пермському, в Пермському краї немає, немає причини цієї пожежі вказано. Йде мова про те, що в промзоні е, села Осинци е, загорілася приватна нафтобаза, де зберігалися нафтопродукти на десять тисяч квадратних метрів, і вогонь охопив ємності із пальним. Це те, що повідомляють російські надзвичайники, російське ем ен ес. Гасять дев'ятнадцять одиниць техніки, одиниць техніки цю пожежу, шістдесят пожежників було залучено принаймні вночі. Але от е, виключають вони версію удару Б П Л А. Росіяни мають це на увазі, кажуть, що це не безпілотник спричинив таку пожежу. Ну, може диверсія, може інші якісь, може курили е, там, де треба росіяни в цьому випадку. І от все це спричинило такі людські фактори, оцю пожежу, це загоряння. Як би там не було, якщо нафтобаза на Росії загоряється, то це комусь потрібно, а потрібно це, очевидно, ну, нам точно, бо скільки такого пального стає у російської армії менше, паливних і мастильних продуктів стає, відповідно, у російських окупантів менше, вони відчувають нестачу таких важливих, скажімо так, компонентів ведення агресивної війни. Ну, а загалом, як вже було сказано, вісімнадцять безпілотників росіяни десь зафіксували, скерували своїми ребами на свої ж нафтобази і так далі. От, зокрема, шість на територію Білгородської області було зафіксовано таких дронів, ще е, декілька на територію Воронезької, теж шість, тобто нічия між Білгородською і Воронезькою областю у нас зафіксована. Ну і п'ять Б П Л А знищені над акваторією Азовського моря, один на територію Ростовської області. Така географія цих ударів. Ми ще повернемося до Курської області сьогодні і обговоримо детальніше, що там у Курчатові відбувалося, бо вчора там дуже дивні вибухи лунали.